Вітаю всіх глядачів і підписників каналу MasterDimonTV. Сьогодні продовжимо зборку Прикарпатця. Коли я зібрав бортову, виявилось там ще багато нових болячок з'явилося. Так що буду показувати, що я купив на ринку. На ринку було куплено ВДшка, підшипники головної пари, підшипник кардана, підшипники шестерні, на якій тримається кардан ззаді, де включається задній міст, і шість болтиків міцністю вісім і вісім. Не можу поки. О, вісім і вісім. Так, почну по порядку. Зібрав я бортову, крутанув за колесо і побачив, що два колеса крутяться в одну сторону. Подумав зразу, диференціал спрацьовує. Там диференціал підвищеного тертя з пружинкою між сателітами. Ні. Почали ми двоє крутити з тестем. Не можемо прокрутити колеса в різні сторони. Почався це розбирати. В першу чергу замітив. Кришка, яка тримає підшипники головної пари, яка прижимає їх. Хе, тримається на болтиках з міцністю чотири п'ять, на трьох виточках. Всього на трьох витках, таких коротеньких болтиках. Купив я вісім і вісім, міцніші. Правда, коротких не було, я обріжу, скільки треба буде. Так. Далі, до головної пари добрався я. Взяв за шестерню, а шестерня не йде. Виявляється, шестерня залипла, ну, закисла на ржавчині, сателіт в головній парі. А в сателіті залипла полуось. Зняв я шестерню. Якось попробував зняти то далі полуось, не можна добратися полуосі, мішають сателіти. Знімаю вал отбора, знімаю мі, ззаді ці коробочки, що включають вал отбора, включають задній міст. Там знаходжу нову болячку. Так, ну, спочатку про це розкажу. О, добрався до цього, поставив сйомник, один підшипник я зняв. Е, пробую другий, другий не йде сйомником. Купив ведешку, щоб ржавчину розчинити. Так, другий купив по тій причині, що я пробував монтіровку підтиснути з іншої сторони. Там через кришку, така є кришечка вверху, зверху в мості. Попробував монтіровочку підтиснути, щось я забувся і не в ту сторону потиснув. І підшипник тільки хруп, і отак викололося кусок підшипника. Прийшлось купувати вже два нові.
Так. Так що сьогодні будемо знімати підшипник, головну пару, збирати головну пару, ставити ВОМ, міняти прокладки нові. Так, далі цей підшипник, ну, точніше не цей, далі йдуть у нас ці два підшипники. Де включається міст, така маленька шестерня входить у велику. Ця велика шестерня, виявляється, була зламана. В ній якийсь впресований через токарні роботи, заварений криво, е, нова вісь з шліцами по всій довжині. І це попередній власник. Перший підшипник ще нічого, але він теж розбився. Там два підшипники, вона стоїть так в двох підшипниках. Далі йде така труба з шліцом і вже йде кардан і переломка. Так на тій шестерні, от під цим підшипником ще простий твердий метал, а під цим він умудрився запхати туди трубочку, обварити, обточити. І та трубочка, звісно ж, розболталася, і підшипник пішов спати. Далі, разом з ним тут, де входить шліци, теж було відрізано, там щось наварено, наварено криво, воно все отак крутилося. Разом з цим всім розболтався і цей підшипник. Так що всі ці підшипники треба міняти. Будемо приступати. От як зараз виглядає <laughs> розібране чудо. Ну, дивимося, тут наварено, розбито. Так, це бортова, вона вже зібрана, з нею все в порядку. Тут, от, щоб витягнути палець, прийшлося витягувати кардан головний. Це все вал отбору. Це включення заднього моста. Ось тут шестеренка сидить. Ці два малі підшипники. Ну, і воно до цього кріпиться. Зараз будемо ведешку пшикати, щоб ржавчину зняти, зацеплю сйомник і буду знімати. Беру, зберу тоді це все. Продовжуємо. Наша ведешка. Так, трубочку причепимо. Ну, не хочете долізти вже? О, пішла. Так. Ну, хай роз'їдає його. Подивимося, як воно допоможе нам. Я думаю, справиться з цим.
Так, піду я по сйомник, запчасті решту. Ну, от бачимо, шумує, значить проходить. Ні, до цих пір ще не крутиться нічого. Ну, хай стоїть. Так, я ще тут пшикну, щоб цю заразу витягнути. Не виходить ніяк. Пробую зняти. Прийшлося зняти просто сальники по номеру дивитися. Отака от халепа, там заклинений сателіт, його зняти не виходить. Ведешка не бере. Я не знаю, що робити. Буду думати далі. Пошукаю сйомник на два кращий. Може він вирве її. Так. Ставив нового підшипника в краба. Дивно, в крабі втулки не розшатані навіть. Підшипника вставив. Зараз буду переробляти цю штуку. От. Такий там вал. Був, я вже почав його наварювати. От зараз буду заварювати його, наварю на висоту три і тоді обточу. Він був вже виточений, ця шестеренка була обламана і отак обрізана. От, його точили, якщо його далі обламає, я думаю, десь тут, напевно, обламає, якщо обламає, тоді я візьму просто з іншими шліцами. У мене є на двадцять шість шліців от, від, від Жигулів. Шруса там у мене залишились полуосі такі. От, і от така біда у мене теж залишилась на двадцять один. Ну, я зроблю під цю ж штуку. На двадцять один шліц воно буде краще, ніж просто п'ять. От, ця штука теж її треба, бачу, вона була криво обварена, треба її шліфувати, поставити заново, заварити, обточити. Ось цей вал. Кардан. Кардан. От. Вісім шліців. Так, от тут приварена була ця штука. Шпонку вибив, треба зняти. Не знаю, шліци там чи що, напевно, шліци треба зняти. Закручу зараз тиски, буду вибивати. Якщо на крайняк так, то я до нього приварю нову, обточу і буде така ж сама. От вона йде сюди.
Оцих карданів. І пішла далі до заднього моста. Ось такі точені пальці з масленкою. Дивно, не розбиті, взагалі шату ніякого немає. Новий підшипник вже поклав, там потім буду виставляти його, підтягувати різьбою з другої сторони. Поки що не знаю, треба знайти, які зазори мають бути між зубами шестеренки. Так що роботи ще багато. Так, токар проточив мені вал цей, вибрав підшпонку, вже поставлено два підшипники. Шестерня всередині. О. Отак воно. Має маленький бій, тому що вже розбито. О, тут ще шпонку не поклав, отут саме сідло розбито вже. Я думаю, що трохи походить. О, також от, переточив мені втулку. Пустив сніг. От. Втулку стару цю я порізав, тут проводиться отвір, натягнеться на цей грубий вал, тут шліци. От. Сюди воно заходить, тут буде заварено. Це зараз заб'ю всередину. Я вже забив трошки. Ось така штучка. Нова повністю. Воно зайде отак. Далі піде вал грубий. От, токар точив мені втулку, заварено, втулка, приварені шліци. Ось. Все ж таке витягується. Втулка заново відцентровані шліци. Поміняний підшипник. Шпильки купив нові. Також оцю штуку я вже показував. От вона зібрана, залишилось тільки шпонку дати. От вал крутиться. Має маленький хід, тому що розбито саме вже гніздо. Я думаю, це не біда страшна. Ну і як попередній власник це робив, я замітив, що шестерня має легенький бій у бік. Не знаю, будете бачити чи ні. Приблизно пів міліметра. Ну, коли все це збирається і десь обороти, воно на диво, напевно, на підшипнику грає і ходить все гарно і рівно. Отак воно. Не знаю, це не видно на відео. Воно око можна побачити. Немає відхилення там. Так, так що це готово вже. Чекаю до зборки. Ось, ось зайшло.
Буде краще, чим. Хочу поділитися своєю радістю. Сьогодні мені вдалося зрушити застрявший сателіт, точніше ведучу шестеренку диференціала, от таким саморобним сйомником. Бачите, що з ним зробив гідравлічний домкрат. Це все було гарненьке, рівненьке. Но це все не безрезультатно. Зараз я його буду рівняти. Сьогодні нарешті таке вийшло в мене. Дуже багато разів пробував зйомниками різними, нічим не вийшло. От сьогодні вже, як можете побачити, він уже подав вниз. Ця шестерня була гріта, і пробували бити, і гримати, що лише не робили. Нічого не допомагало, сйомник не міг її зрушити. От гідравлічний домкрат зрушив її уже на три-чотири міліметри. Вже. Ну, ось можна побачити, скільки, скільки ходу має. Це дуже мене радує, так що буду продовжати все це до порядку зроблю. Я вже говорив, що я їздив на ринок, купив там шест, купив підшипники і це все міняв. Буду міняти вже повністю. Вдалося мені вирвати з ржавої полуосі шестеренку, там повний, повний капут. От, завдяки цьому сйомнику під домкрат саморобному. От, вже я його модернізував, додав жорсткий, щоб його не вигинало. Зараз буду знімати цей підшипник другий, який надколотий. От, зараз покажу, де він, де я його надколов. Не бачу. Тут. Тут виколотий він. От, бачите. От. Все це почищу гарненько бензиною. І зберу на місце, поставлю нові підшипники, виставлю зазор на шестерню. І буде красота. Це от стара полуось. Видно, сліди ржавчини, від того, що я грів вчора, ось стільки прогрівалось, половину ні. Це й допомогло, наверно, напевно, що зірвати. <clears throat> Дивіться, яка вона все в корозії. Зараз покажу, тут дуже гарно видно. От. От. Це все ржаво, ржавчина. Оце все тримало полуось, яку не брав ні один сйомник. Зараз все це гарненько відчищу.
Оброблю проти корозії, помию, прокладочки поміняю. Буду збирати. Так. Поміняю підшипники. О, тут. Зараз воно розібрано, ще хочу показати. Ось це шестерня. От. Щось туди попало. І вона була заклинена. Саме через це я знімав її. Невдало вийшло зняти, надламав підшипник. От там всередині теж царапано. Це не смертельно. От, слухай. От, все. Заклинює. А чути, як щелкає.